З'явилися кадри, як величезний корабель РФ зазнав удару шторму. Його почало ламати і викинуло на берег. Несподівано піднявся страшний буревій, чимось схожий на торнадо, і атакував флот РФ. До таких боїв із природою моряків рашистів, напевно, не готували. Втім, стихія, схоже, теж має зуб на служок Путіна. І окрім цього, урагани завітали до інших міст РФ. Кадри того, що сталося, далі у ролику, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Ну а ми розпочинаємо. Нищать флот рашистів не тільки Сили оборони України, а й природа. Вражаючі відео опору природи російським кораблям оприлюднили самі ж російські пабліки. На кадрах судно рашистів перекинулося від сильних морських хвиль. Його безпомічно прибило до берега без можливості звідти вибратися. Надзвичайна ситуація трапилася в російському Примор'ї, що на Далекому Сході. Судно, ймовірно, внаслідок сильного вітру відірвалось від причалу і сіло на кам'янисте мілководдя. Наразі причини інциденту встановлюються, а капітан кораблю намагається усунути наслідки інциденту. Тим часом моряки сумно констатують: рятувати вже нічого через пробите дно. На додаток, білокорце може ще й перекинути сильними хвилями. І це не єдині природні катаклізми, які спіткали рашистів цими днями. Так, на території інших регіонів Російської Федерації раптово почало замітати. Літаючі люди і завивання. Пекельний ураган перетворив російське селище у фільм «Катастрофу». Саме так красномовно коментують ситуацію рашистські ЗМІ. В селищі Тіксі Республіки Якутія пориви вітру до 38 метрів на секунду. Школи та дитсадки не працюють, адже дітей на вулиці просто знесе завірюха. Люди, яким все ж довелось покинути оселі і кудись вийти, ледь пересуваються. Про що повідомляє місцеве видання «Ясія» із посиланням на очільника селища Наталію Султанову. Цитую: при температурі мінус 17-19 градусів пориви вітру сягали 24-29 метрів за секунду. Ввечері було посилення. З урахуванням метеопоказань ми відмінили навчання в дитячих садках і школах, а також скасували роботу жінок, чия праця не пов'язана з безперервним виробництвом, повідомила Султанова. Ну а місцеві розповідають, що через негоду також запланували відключення електрики в деяких районах населеного пункту. Зазначимо, що раніше синоптик Вільфанд попереджав росіян про небезпечну погоду та сильні снігопади в 15 регіонах країни. За його словами, в деяких регіонах Уралу, Сибіру та Якутії температурні показники перевищать кліматичну норму на 12-20 градусів Цельсія. А найближчі кілька діб в Анабарському та Булунському районах Якутії прогнозується штормовий південно-західний вітер поривами до 25-30 метрів на секунду. Ураганний вітер супроводжуватиметься сильною низовою хуртовиною. Завірюха, сильний вітер, ожеледиця, налипання мокрого снігу на дроти та дерева. Таку погоду чекають на півдні європейської частини РФ, в Північно-Кавказькому федеральному окрузі, в Архангельській, Мурманській та Ленінградській областях, в Поволжі, Приамур'ї та Хабаровському краї. В Норильську вже діє штормове попередження. В місті та області сніг, хуртовина та пориви вітру понад 25 метрів за секунду. Школярі першої зміни сьогодні не навчаються. Перевезенням людей займається лише великовантажний транспорт. В місцевому аеропорту на свої рейси чекають близько 500 пасажирів. Посилення вітра до 27 метрів за секунду та низову хуртовину прогнозують синоптики на узбережжі Берингової протоки на Чукотці. Рятувальники рекомендують не виїжджати за межі населених пунктів, повідомили ТАРС в МНС РФ регіоном. Під впливом циклону виявляється Провиденський міський округ та Чукотський муніципальний район. Глава Камчатки знайшов винних у транспортному колапсі, який виник в краєвій столиці напередодні. Персональну відповідальність Володимир Солодов поклав на заступника голови уряду Сергія Миронова, який займається дорожньою галуззю. Солодов звернув увагу, що циклон був невеликим та очікуваним, але комунальники не впоралися із ситуацією та допустили масові аварії на дорогах. Найближчими днями в Москві очікується різке погіршення погодних умов. Снігопад, що вже почався, посилиться і перейде в хуртовину, а потім поллє дощ. За даними гідрометцентру, місцями в столиці та області очікуються помірні опади, сніг, мокрий сніг, дощ, можлива ожеледь. Що стосується України, то за прогнозом синоптиків, грудень в Україні буде в межах норми, очікується класична зимова погода. Про це розповіла Наталя Птуха. Синоптикиня Укргідрометцентру сказала, чи чекати сильних снігопадів і морозів вже на початку місяця. За попередніми прогнозами, перші дні грудня на території України переважатиме поле високого тиску, антициклон. Відповідно, в нас можуть бути навіть прояснення і переважно без опадів. Якщо говорити, що за новим стилем Миколая 6 грудня, скоріш за все, буде без опадів цей день, однак все може помінятися. За розрахунками на сьогодні початок грудня в нас без опадів з помірними зимовими температурами, тобто без сильних морозів, але й без надто високих температур. Все в межах норми, наголосила Наталія Птуха. Згідно з прогнозами світових прогностичних центрів і аналізами фахівців Укргідрометцентру, очікується, що грудень 24-го року в Україні буде близьким до норми. Середня місячна температура повітря передбачається в межах від мінус 4 до плюс 2 градусів. Далі цитую експертку.
Але сказати, що в грудні можуть бути такі високі температури або морози, якось максимуму і мінімуму в кліматичній характеристиці описано поки не може, бо не очікуємо їх. Якраз таки можливі температури близькі до кліматичної норми, тобто класична зимова погода, підкреслила Наталія Птуха. Абсолютний мінімум, який фіксували за всю історію спостережень, в грудні сягає мінус 24, мінус 32 градуси. Втім, в східних, північно-східних та Чернівецьких областях місцями було до мінус 33, мінус 35 градусів. А на Прикарпатті навіть до мінус 38 градусів, на Закарпатті та півдні до мінус 17, мінус 23 градусів, а на півдні Криму мінус 10, мінус 19. Єдине, що через антициклон на початку грудня в перші 5 днів, скоріш за все, буде мінімум опадів, а надалі ще не можемо прогнозувати, зазначила синоптикиня. Снігопади накрили Європу, сніг випав в деяких частинах Центральної Європи, оскільки фронт полярного холодного повітря насувається на континент. В Бельгії сильний дощ і штормовий вітер змінились морозом, який утворив шар снігу на вершинах поблизу Сеньяль-де-Ботранж. Королівський метеорологічний інститут Бельгії оголосив жовте попередження про ожеледицю та сніг у провінціях Ено, Льєж, Люксембург та Намюр, оскільки температура опуститься до близько або нижче 0 градусів. Снігопади також очікуються на вершинах Арден, хоча сніговий покрив залишиться невеликим. В Австрії водії вантажівок на перевалі Арльберг були змушені поставити ланцюги проти ковзання на свої авто, оскільки дороги вкрилися ожеледицею після нічного снігопаду. Водіям у Польщі також рекомендували взути зимові шини після того, як атмосферний фронт приніс снігопад у південні та північно-західні регіони країни. Через сильні снігопади в Татрах, вершина Карпат у Словаччині та Польщі рятувальники закликали уникати туристичних маршрутів, оскільки можлива первинна небезпека третього ступеня. Метеорологи кажуть, що температура в Татрах може впасти до 10-15 градусів нижче нуля вночі в найближчі вихідні. Температура в Чеській Республіці впала на 10 градусів в ніч із середи на четвер, а дощ перейшов в сніг на висоті понад 400 метрів. Чеський гідрометеорологічний інститут повідомляє, що в четвер і п'ятницю на сході країни може випасти до 12 сантиметрів снігу, а на північному заході і півночі Чехії існує ризик ожеледиці. В Данії через снігопад стало слизько на дорогах, що спричинило аварію вантажівки на автостраді між містами Нюборг та Оденсе. Ну а тим часом Південна Корея продовжує боротися із найсильнішими снігопадами. Наразі вже відомо про 4 загиблих, повідомляє Reuters. За даними агентства, одна людина загинула, двоє дістали поранення на полі для гольфу. На них звалилася сітка, перевантажена снігом. Ще одна людина загинула внаслідок аналогічного обвалення захисного танту на автостоянці. На трасі на схід від Сеула через негоду сталася масова ДТП за участі 53 авто. Внаслідок цієї катастрофи також Загинуло двоє людей, 11 отримали поранення. За останніми даними, цей снігопад у Сеулі став третім за силою з моменту початку ведення записів у 1907 році. Тим же часом президент Південної Кореї Юн Сок Йоль під час зустрічі з українською делегацією висловив своє сподівання, що Сеул і Київ ефективно будуть реагувати на загрозу безпеці, спричинені військовою співпрацею КНДР та РФ, про що заявив глава, про що заявили в Офісі президента Південної Кореї. І в заяві повідомляється, що Україна і Південна Корея домовились співпрацювати із дружніми країнами, продовжуючи обмінюватися інформацією про розміщення КНДР, їхніх військ на території Російської Федерації і передачу зброї, технологій між ними. Офіс також зазначив, що оскільки адміністрація Байдена та новообраний президент США Трамп реагують на ситуацію в Україні як одна команда, то вони вирішили тісно співпрацювати із Америкою. Ну а далі можемо прослухати слова міністра оборони України Рустема Умєрова, який у складі української делегації провів зустрічі з президентом та своїм колегою з Південної Кореї, і були обговорені важливі спільні кроки щодо посилення безпеки та стабільності. Давайте послухаємо важливі слова.
Так, звісно, разом з делегацією знаходимося в Сеулі. За дорученням президента Зеленського зустрілися з президентом Республіки Корея. Потім були зустрічі з міністром оборони, радниками нацбезпеки, з представниками розвідки. Йшлося по всіх напрямках: оборони, економічне, військове питання.
Різні напрямки обговорювалися, але чи була комунікація щодо стратегічної співпраці, ну от, зокрема, в частині протидії тому досвіду, який нині набувають, скажімо, вояки Північної Кореї в цій війні саме на боці Російської Федерації? Адже в Південній Кореї мають розуміти, що це вже нові виклики і це регіональна безпека.
Так, обговорювали участь контингенту КНДР, спілкувалися, обмін думок відбувся, напрацювали шляхи і будемо працювати.
Ми щоразу намагаємося якось розширювати горизонти наші комунікаційні, маю на увазі і урядовців, і парламентарів, створювати якісь нові майданчики для допомоги як економічної, гуманітарної, звісно, і мілітарної. Вже незабаром в грудні відбудеться чергове засідання в форматі Рамштайна. Чого варто очікувати від цієї події?
Це наш оборонний основний майданчик, де ми працюємо з різними країнами, як ви знаєте, долучаємо різні країни. Зараз плануємо на наступному двох тижнях ще раз провести таку зустріч, де будемо обговорювати військову допомогу, що було зроблено, і бюджет 2025 року.
Ну і щодо ось таких майданчиків, про які я говорив, де важливі рішення приймаються, але так само хотілося б, щоб і все ж таки якісь ґрунтовні наслідки відбувалися після цих рішень. Парламентська асамблея НАТО відбулася напередодні. От буквально Чим важливі ці рішення, як ви можете оцінити зустрічі в такому форматі?
Це теж дуже важливий майданчик. Запрошення стати членом НАТО для нас дуже важливе рішення, тому в цьому плані ми повинні працювати. У нас є план перемоги. Згідно цього плану стати членом НАТО наша пропозиція.
Ну і в нашому полку безпілотників прибуло наземні роботи, наземні безпілотники, які будуть використовувати в різних цілях. 100 українських роботів випробували на полігоні. Брейвіл про це повідомив очільник Мінцифри Федоров. Виробники протестували медевакуаційні та логістичні платформи, ударні, мінувальників і роботів камікадзе. Провели краш-тест розробок в складному рельєфі з вибоїнами, загородженнями, поваленими деревами, трамплінами, піском, ровом з водою та під дією РЕБ. Роботів перевіряли на стійкість до води, швидкісні гальмівні характеристики, рівень шуму та прохідність в умовах важкого рельєфу. Демонстрація в умовах, наближених до бойових, обов'язковий етап, розповів Федоров. Ну, як ми бачимо з кадрів, то в принципі наші роботи достатньо непогано справляються. І це додасть головного болю окупантам, тому що тепер на них полюватимуть не тільки в небі і в морі, а ще й на землі. Це, в принципі, непогано. Але якби не дронами єдиними, нам би треба побільше різного роду дальнобійних засобів ураження противника. Ну і адміністрація Байдена зараз готує новий пакет допомоги Україні на 725 мільйонів доларів. Про це пише видавництво Reuters. За словами агентства, знайомого з планом, адміністрація Байдена планує надати різноманітну зброю з американських запасів. Йдеться в тому числі про протипіхотні міни, безпілотники, ракети «Стінгер» і боєприпаси для високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймарс». Очікується, що пакет також включатиме і касетні боєприпаси. Офіційне повідомлення про виділення нового пакету допомоги може надійти до Конгресу вже в понеділок. Наповнення і розмір цього пакету можуть змінитися в найближчі дні до очікуваного підписання Байденом. Сполучені Штати не експортували протипіхотні міни протягом десятиліть, а їх використання є суперечливим через потенційну шкоду для цивільного населення. Хоча понад 160 країн підписали договір про заборону їх використання Київ просить про них відтоді, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення на початку 2022 року, акцентує агентство. Відомо, що російські війська використовують таку зброю на лінії фронту, і, на жаль, не тільки на лінії фронту, міни протипіхотні, і нестійкі міни, і без ліквідаторів дуже часто, і міни-пелюстки, які, до речі, заборонені Женевською конвенцією, також використовуються росіянами і проти цивільного населення, але чомусь це їх не спиняє. Міни, які будуть надіслані в Україну, є нестійкими мінами з системою живлення, яка працює лише короткий час. На відміну від старих наземних мін, вони не загрожуватимуть цивільному населенню протягом невизначеного часу. Як це працює? На відміну від радянських мін, в американських мінах є чіткий ліквідатор, який спрацьовує через певний проміжок часу, там до 48 годин він може бути. Тобто міна, якщо протягом 48 годин не спрацювала, вона самоліквідується. Або ж другий механізм убезпечення випадкових підривів. Це, наприклад, коли міна через 14 діб взагалі спрацювати не може, тому що там розряджається батарейка в детонаторі, який і повинен привести цю міну в дію. Тому пройшов певний час, і ці міни стають або ж безпечними, або ж самоліквідуються. В більшій частині радянських і російських мін цього немає. Тепер ще одна дуже цікава новина – це те, що Трамп призначив нового спецпосланця по Україні. Ним став відставний генерал Кіт Келлог, який одразу ж виклав досить цікавий план переходу до миру. Але є певні підводні камні. Це силовий план, в результаті якого не виграє ні Путін, ні Україна. З деталями цього плану будемо далі ознайомуватись, і політолог Борис Тизенгаузен розповість, в чому ж ці підводні камені. Ну, як на мене, тут є одне дуже важливе питання, яке буде в плюс Україні. Це те, що території, які Путін нібито завоював, ніхто йому не віддає, вони не стають частиною Російської Федерації після замороження конфлікту. Що відбудеться з ними, далі давайте розбиратися з Борисом Тизенгаузеном.
То есть Кит Келлог, он в своей книге, да и, в общем-то, неоднократно заявлял, что, ну, его план, это он предложил Трампу план, заморозка на линии соприкосновения боевого. Дальше начинаем разговаривать. Прекращение огня. То есть, условно говоря, Путину никто не отдает юридически, формально территории, на которых он находится, которые он оккупировал, но им какой-то там будет присвоен статус, они не будут, естественно, признаны Российскими, но потом чего-то там, где-то там, как-то оно будет решаться. То есть вот какой план. Дальше все очень просто. Почему мир с помощью силы? Потому что если Путин не хочет мириться на условиях по линии соприкосновения, тогда сила будет применена к нему. Если Украина не примет эту позицию, ну тогда сила, а точнее ее отсутствие со стороны Соединенных Штатов будет применено к Украине.
Ну а тим часом посол Франції в Україні прокоментував готовність відправити свої війська до України. Він сказав про те, що у Франції немає червоних ліній, і сказав далі, цитую, мій президент заявляв, що в нас не повинно бути червоних ліній, тому що очевидно, що росіяни не мають червоних ліній. Тож, якщо це буде потрібно, якщо буде запит від українського уряду, якщо буде сильна військова потреба, звичайно, питання про відправку західних військ, в тому числі французьких військ, може бути розглянуто. Як ви знаєте, немає запиту від української влади, зазначив посол Франції в Україні Гаель Васьєр.
Пряма мова, чи в нас є Гаеля Вісьєра, чи немає? Ну, гаразд. Далі. Німеччина. Керівник зовнішньої розвідки Німеччини заявив, що російські диверсії проти західних об'єктів можуть змусити НАТО розглянути застосування статті 5 про взаємну оборону. Оце до того, що Путін домахався орешником. От реально. Ну, тут не про це, а про те, що реально дуже багато останнім часом було різних диверсій і кібератак. Отже, Каль вважає, що Росія може спробувати перевірити червоні лінії Заходу, не захоплюючи територію, а порушуючи ситуацію з зеленими чоловічками, наприклад, у Балтії чи на Шпіцбергені. Він підкреслив, що це спрямовано на підрив єдності НАТО та перевірку реакції на напад, не обов'язково пов'язаний з масштабною війною. Але чітко сказали, що п'ята стаття буде задіяна.